Скільки треба пити води на добу? Якщо ви людина, яка веде не дуже рухливий спосіб життя, то вам достатньо півтора-два літри води на добу. Якщо це літо, то десь два-два і два. Чому? Бо тільки ваша печінка, а точніше жовчний міхур, використовує один і два літра води на добу. Це для того, щоб ваша жовч могла виділятися і могла робити користь для вашого організму. І кишківник у нас з вами бере шістсот-вісімсот мілілітрів води щодоби, тому вже рахуйте, скільки це води, не враховуючи клітин. Якщо ви людина, яка тренуєтесь в залі, то вам потрібно пити від двох з половиною літрів води на добу. Це важливо. Бажано теплої води і такої, яка б вас могла влаштувати по смаковим якостям. Можливо, воду з лимоном або з м'ятою. Яка повинна бути вода? Важливо, вода повинна бути лужною, бо це наше з вами середовище і крові, і наших клітин. Лужне середовище. До прикладу, кров у нас з вами сім і два, сім тридцять п'ять пі ейч, тобто це лужна, лужне середовище. Якщо ви хочете бути максимально здоровими і почувати себе бадьоро, будь ласка, не нехтуйте водним балансом, бо це ваше здоров'я, вашого, вашої печінки, вашого жовчного міхура і вашого кишківника.